Дуже цікаво, дасть чи не дасть доробить. Ще, правда, треба годинки дві, але вже третій раз намагається накрапати. Хоча по прогнозу аж увечері повинен бути. Ну, прогноз то ясна справа, то одне діло, а факт погоди то зовсім інше. Полюбляють говорити в інтернеті, що краще хрінова осіння оранка, аніж хороша весіння. Так от, у мене тут на цьому полі новий тренд намічається, який приблизно каже так. Хоч руки зітри, але роби оранку нормальну, хоч осінню, хоч весною. Бо получається, що гратися, в принципі, немає великої різниці. Чи то ти з осінньою, чи то з весінньою. Жопа горить, що на тій, що на тій. Трясся цій оранці. Намічається дуже цікаве відео, дуже емоційне. Але перед початком хочу звернути вашу увагу, що за підтримки бійців з 80-ї бригади ми оголосили про розіграш гаджета. Нового гаджета, саме телефончика, який вони нам надали. В двох словах про умови. Розіграш буде проводитися в прямому ефірі. Ціна білета 50 гривень. Чим більше білетиків, чим більше шанс виграти. Телефончик достатньо крутий, достатньо класний. Ми робили поверхневий огляд його на каналі у себе у відповідному відео. І розповідали про деталі розіграшу. Деталі ви можете переглянути у відео. Посилання я залишу в описі в першому закріпленому коментарі. Давайте допомагати нашим Збройним силам разом. Тим паче, для тих, хто не чув, не знав, це саме бійці купили цей телефон і надали його нам для розіграшу, щоб ми його розіграли серед вас. Тому ми просто зобов'язані з вами по-швидкому назбирати необхідну суму цими білетиками і з радістю розіграти, щоб так допомогти нашим героям. Тому дуже вас прошу звернути на це увагу. Ну а ми сьогодні використовуємо КПС з модернізацією під бульдозер. Ой, я просто в шоці, вже нервів не вистачає. Слава Богу, що оранки у нас такої тільки 13 гектарів, грубо кажучи, і десь залишилось гектара 4.
Ну, плюс-мінус. Це слава Богу. Це для мене такий урок, що неймовірно, я ж кажу. Руки зітри, але зроби осінню нормальну оранку. А не зараз, де б я осьо. А не оцю дроч, яка вийшла. Майже кожен прохід видно. Майже. Ну, з іншого боку, на це є причина. Грунт був капець, там такі глиби вивертав. Тут проводилось два боронування, глиб вже немає, але ось. Ну як же ж вам показати та? Ну ямки, ямки, кожен метр. Просто тупо плуг. Ну я йому не міг нічого зробити, ПЛНу взагалі. Грунт був такий, скажімо так, не для оранки, а оранку провести потрібно було. О, зараз зроблю. І тому получилася ось така дубка. Ну, щоб ви розуміли, 4 пальці, ну це палка не достає до країв ямки, десь, грубо кажучи, пальців на 8 глибина ями. Ну просто жесть, просто треш. Ой боже. Раніше проводили тут два боронування. Спочатку одне, потім дощик був, провели друге, щоб груду порозбивати. Працюю я, ну, майже по діагональці відносно оранки. Як? Зараз покажу. Поле у нас має отаку форму. Якщо брати отак, пряма, пряма. Тут у нас таке пусте і пряма. Оранку я починав звідсіля, культивацію починаю звідсіля. Отак, челноком, як то кажуть, раз повз раз ходжу. І так виходить, якби діагональ, не діагональ, ну, коротше, щось виходить. Рихлення. Боронування проводив спочатку по одній діагоналі, а потім по цій діагоналі. Тому у нас ніхто, так би мовити, не пересікається в попередніх обробітках, неначе. А оранка, як казав, почалась тут на рівні гони на довжину. Довжина гонів 700 з копійками метрів, тому по ширині культиватора і по довжині гонів у нас виходить десь 24-25 сотих один прохід. Не коло, ну коло пів гектара. То це дуже таки цікаво, я б сказав. По життєдіяльності бачите самі, навіть без моїх коментарів, але це не найстрашніше. Ще покажу вам далі. Отам в балочки внизу, там у нас саме класне відбувається. Зараз проїдемо і подивимося.
По роботі у нас приблизно так відбувається. Третя передача, ручний газ 1900 приблизно, ну плюс-мінус, до 2000, навіть 2000 немає, не роблю. Швидкість до 10 км, десь 9,5 в таких межах. І так горнемо. Ну, зараз навіть, можна сказати, і не горнемо. До цього ото було цяцька. Ну, коротше, жесть. Зараз станемо в балочки, оцінимо життя, яке присутнє у нас тут. Як бачите, плями дебелі, зелененькі. Оба. Поторохти ще. По культиватору по глибині, ну, не знаю, 5-7, можливо, де як, де глибше, де мільче. Планується це ж зробити цю культивацію, потім, дай Боже, дощики пройдуть, другу вже передпосівну людську зробити, бо вирівнювати зараз наша головна, вирівнять, наша головна ціль. Так що поки модні культиватори стоять на площадках, КПС робить свою справу. Ну, блін, як би там не було, який би він хріновий не був, але краще, коли він є, аніж його немає. <laughs> Тим паче з оцими от борінками. Ну, реально, це плюс. Це плюс і величезний плюс. Без цих борінок було б набагато складніше, реально. Горнуло б тут так ото. Паліччя з кукурудзи. Так. Ну що, у нас в цьому році буде тут весело. Соняшник тут планується, але тим не менш. Гірчаки, осоти, сирійський ваточник лізе прям мега до хрена його. Мега до хрена. Ось дивіться скільки. Оце все він, що ви бачите. Це просто капець. Коли рихлили, його було менше. Думаю, що із-за того, що рихлення глибше і коріннями його дьоргали нормально. А зараз бачите, що робиться. От така штучка. Ну, я то його вирізаю, можливо, де і остається. Ну, воно ж коріння там на скільки? На 5 чи на 10 метрах, чи на скільки там. Джерело, так би мовити, їх походження. Дивись скільки. Ой, капець. Ну, подивимося, як гербіцид впорається з даною навалою. Покаже, як прийде час.
Тут у нас оце гірчаки, ваточник, а осоти, от там десь пляма. Ну, таке, показувати не буду, що не бачили осотів чи що. Ну, там подивимося, як карта ляже. Можливо, карта ляже так, що покажу вам теж його. А ну зараз щось кривенько лапка стоїть, я не поняв. Прям дуже кривенько. Поводок. Зараз подивимося. А, ні, це так і задумувалось. Це нормально, це все робочі моменти. 330 лапка перекриває всі негаразди, які <laughs> можуть тут з'явитися. <laughs> Ай! Чудо, чудо. Ну да, тут дивись, протер. А, все, таки щось і сталося. Он, бачите, рвонуло. І, виходить, стерло трошки. Ну нічого, підлічимо, це таке діло. Наперед посівну треба буде підлічити. А так, зараз буде шпарить. Так, подивимося, що тут у нас соя та кукурудза. Що ми тут понасівали і як воно розвивається. Сподіваюся, що ми знайдемо хоч щось, окрім вітру. Так. Рядочок є кукурудзи. А як на раху... Опа! О! Прокльовується. Клас. Це мені подобається. Більше шукати не будемо, нам досить. Зараз по сої. Соя, соя. Подивимося, що у нас соя. Тут уже буде трошки поскладніше, хоча не наче на рядку грибуся. Опа! Щось бачив. Ось все. Ага, ну така, набубнявилась, ну ця якась пошкоджена. Ну, зараз ще подивимося. Щось, може, знайду інше. Добре. Давай спробуємо. Отут. Ні, тут заклепана земля і видно, може, не рядочок, чи Бог його знає. О! Ось ця соя. Ні, вона в себе, виходить, м'якенька стала, але ще лежить. Пом'якшала, але ще нічого не робить.
І того робота йде до кінця, принаймні на сьогодні. Отакий камуфляж одягли. Нам крапельки дощу. Треба їх прибрати, бо воно аж голова вже крутиться. Бо видно, що впливає якось на самопочуття. Бо оглядовість така погана. Неначе як вночі ото починаєш крутити руля на розворотах і тіряєшся. Фу. Дощик опять накрапає. Ну таке. Хотіло вигнати, ну потім передумало, все ж таки дало мені можливість доторохтіть поле до кінця. Так, ну переднє не буду чіпати, бо мокре. Ось так техніка вдяглася в нову фарбу. Ну це до погоди. Або до дощу, або до сонця, коли воно осипеться, обдується, обчиститься. Хмарки, ось бачите, є. Ну, подивимося, що буде. Місія наша виконана, в принципі, обіцяють дощі десь дня на 4. Невеличкі, там 5, 6, 10 мм. Ну, щось таке, там навіть 10 обіцяли, неначе. Що там зараз змінилось, я не скажу. Ну, доживемо, побачимо. По факту буде все видно. Нормально підрівняв, робота зробилася, не просто так солярку попалили і жопу попекли. Ну нічого, таке воно сільське господарство. Нагадую вам, щоб ви підписувались на нас, залишали коментарі, ставили свої вподобаєчки і переходили по посиланню під відео до відосика, де я там пояснювали умови участі у розіграшу. Розіграш цей дуже потрібно провести якомога швидше, тому що нашим людям потрібна наша допомога. До побачення.